У нас в Україні є така проблема, як енергетика. <laughs> У нас є окрема проблема, це Шмигаль. Я, в принципі, розумію, якщо, не дай Бог, <laughs> воно, так воно точно трапиться, друзі. Не дай Бог, Зеленський залишить Шмигаля до кінця зими. Тобто, я не знаю, може, Зеленський вважає, що повна, повноцінна срака треба всьому світу. Я хочу покрити всіх сракою, тому я вам дав Шмигаля. Ну, тобто, кожен день, якби, існування цієї людини на цій посаді накриває світ в загальному, всю планету, там третя планета від Сонця, Земля, такою жопою, такою сракою. Тобто я вимагаю порядочну людину, кваліфіковану людину. Я вимагаю людину, яка із низів цієї структури. Я вимагаю якогось їхнього, знаєте, героя, який буде розуміти, в чому справа. Такий і нам світло зробить, і іншим. Шмигаль – це людина, яка знищить все. Вона робить це, розумієте? Вона свої, своїм просто от, ем, своєю енергетикою, свої, своєю корупцією, свої, своєю е, с, е, манером своїх життя, вона просто приносить кінець світу, блін, розумієте, це кінець світу, не дай Бог до кінця зими.
Потім вже якби, ну я не знаю, ну то я ще раз кажу, якщо Зеленський може вважає, що не треба там а, зробити латку на саркоф-, на саркофагі а, над Чорнобильською, над, над четвертим реактором в Чорнобиля, да, може вважає, що не треба. Можливо, також Зеленський вважає, що нам треба Шмигаль, що просто всіх окунуть. Ну, давайте перейдемо до теми, нарешті. А, значить, варіанти, на, на мій рахунок, на мою думку, для, для В П О з приводу житла. А ця проблема наростає як енергокриза. Може бути такий момент, а, як, як Краматорськ, Слов'янськ, Запоріжжя, що мільйони будуть на Хрещатику. Може бути. Ситуація така, скоріше всього, буде. А, тому що, якби, дивіться, поки один, о, ну,
Ну, давайте якби рахівничку таку на пальчиках порахуємо. Поки Зеленський вважав, що один класно воїн Збройні Сили України, а Росія
три ставила напротив одного воїна і ще два направляла в Білорусь. То Зеленський, ах, з барського плеча, ну давайте вам ще одного воїна підкину. Ну так, я пропорційно говорю, Росія сюди три, ну там в Білорусі ще два, і всього п'ять. І от таким чином ми відірвалися на роки. Навіть якщо би нас а, Рютте сам особисто стояв на колінах і благав допомогти, Ми відстали, ми не можемо так швидко поповнювати. Чи може це дійти до того, що Євросоюз не власних чоловіків буде мобілізовувати, а в наручниках привозити на Україну, депортувати українців, я не знаю. Тобто, в принципі, я завжди казала, просто поверніть, а ми вже розберемося, кому, хто буде воювати, хто не буде воювати, хто буде в тилу, хто буде, хто буде працювати. Чи зробить Євросоюз такі дії замість мобілізації власних чоловіків, просто відмінить все, все, що тільки можна, забере житло, візьме наручники і з українцями будуть поводитись, знаєте, як нерівними до себе, а по-іншому. Може бути таке. Таке теж може бути. А, тому а, ми не встигаємо робити, проблема наростає. Оці шляхи, які я перечислю, вони повністю не вирішують. Але е, нас ще основні потреби, це наші основні дії, це сім'ї з великою кількістю дітей, це просто нормальні великі сім'ї, їх намагатися в першу чергу, щоб забезпечити більшу, більш, більшу кількість людей в якийсь об'єкт нерухомості. І тут у нас ідуть з вами, а, це просто покинуті будівлі. Ви знаєте, що перше на, на думку приходить, і я сама, коли їздила там через село, бачила, от колись в Радянському Союзі були колгоспи, і там будували такі із червоної цегли двохповерхові будинки. Вони повністю всі пусті, вони повністю всі підкинуті, але колись вони були з комунікацією, з світлом, з теплом, і їх би відновити, це було б жити, жителі села, їм дати землю і а, побільше землі, дати їм земельні паї там і так далі, зробити з них фермерів, хто там мав би таку а, а, бажання деякі, деяку частину профінансувати з державного бюджету, деяку з місцевих бюджетів профінансувати. Всі покинуті будівлі повинні бути і мати нове життя, обов'язково, обов'язково нове життя. Ну, якби, це щоб у нас не було нового Майдану під час війни. А далі, це будь-які гуртожитки, навести порядок, хто живе в гуртожитках, якщо це люди, які живуть, яким не треба гуртожиток, їх звідти до побачення, тим, кому насправді треба давати гуртожитки. Дуже велика в мене надія була, але, на жаль, чомусь у нас це буксується спеціально, це програма ЄОселя. ЄОселя – це кредит, да, на під три відсотки, а взагалі може бути під нуль. А, і а, у нас, начебто, як тільки запрацювала в жовтні дві тисячі двадцять другого ця програма, було приблизно триста сорок тисяч заявок на ЄОселю. З них всього п'ять відсотків було схвалено. Щось просто намагаються зробити все можливе і неможливе, щоб не було цієї оселі. Наприклад, ви можете собі уявити, якщо є оселя на а, таунхаус, на якийсь котеджний будинок, не, не на квартиру в Києві, ну зараз це не дуже цінні, та, та й в принципі зараз квартири не дуже цінні, а на якийсь будинок, на якийсь таунхаус в передмісті, а, на, на будинок в селі, ну, він там коштує там п'ятсот тисяч, шістсот тисяч. Ви розділіться там на двадцять років. Та сума та дуже підйомна, сума та дуже реальна, сума та така, що якраз на, на тобі житло, житло за, за містом, де якось з цим світлом ми щось придумаємо, ми якось викрутимося. І от щось буксує, буксує абсолютно спеціально. На ЄОселю більша частина українців, які переїдуть в нове там місто, будуть працювати, вони через деякий час вони, вони захочуть піти на цю ЄОселю, вони будуть дуже зацікавлені отак якось для себе повирішувати. Но і ми б могли за, за, за ЄОселю просто а, мільйони якось розпихувати і вирішити питання, як заявку, навіть заявку, але все буксується. І абсолютно, я думаю, що буксують банки. Їм же ж, вони ж як, вони ж привикли та кредити під двадцять, під двадцять п'ять, вони ж о, любили надприбутки і так далі. А тут нуль, а тут півтора, а тут три відсотки. А тут такі, знаєте, європейські іпотечні програми, вони так максимально там Коломойський в Приватбанку там рвав від без серця, аби ж тільки не було ці, а, а, оці, оцих майже розстрочок на, на житло на двадцять років. Це розумієте? Будинок під двадцять років за п'ятсот тисяч гривень. Це буквально пару, це тисячі, півтори, дві тисячі гривень в місяць, як, які затягнуть буквально будь-які родини. Це вихід, це вихід, аби тільки не гальмувати цю ЄОселю. Далі є ще варіанти, коли у нас закінчаться, значить, покинуті будівлі, коли у нас закінчаться гуртожитки, у нас ще будуть варіанти модульних будинків. Вони найдешевші, тобто не квартири, які коштують, да, там, під час війни там, тридцять тисяч доларів, сорок, п'ятдесят, там якісь елітні, я вже елітні там інші суми. А ми кажемо про недороге житло у, у, у порядку, коли є земельна е, ділянка з світлом і газом, з комунікаціями. Головне, щоб з комунікаціями. Головне в цій війні нам зачинити тему будівництва багатоповерхових повер-, будинків під'єднань, без під'єднань до комунікацій, а виключно на світло. Це могильники, і в принципі в будь-який момент у нас може бути така ситуація, що могильники Знову стануть могильниками і будуть, і у них будуть по пару годин світло, і ми знову не викинемо ці могильники. Тому це могильники, їх треба, їх треба закінчувати як можна. Оці модульні будинки, вони самі по собі, якщо замовляти їх оптом, так сказати, оптом, вони дуже недорого коштують. Ну, прям, ну, дуже недобре, недорого коштують. А особливо, якщо у нас знайдуться м, постачальники от в мас, в масштабах, і вони візьмуться за державні замовлення, і вони будуть робити такі стандарт, стандартні, знаєте, от Чорнобиль, коли переселяли, у нас будували стандартні будиночки. От вони вони такі будуть стандартненькі, і там буде світло і тепло, і земельна ділянка. То як на період війни, особливо, знаєте, кого, кого, кого туди дуже хочеться, це лю, якщо юридично правильно підійти, то люди з, о, з окупованих територій, да, а, Південь, Крим, а, а, інші території, от їх повноцінним житлом, от начебто не називеш, але ну дуже класним тимчасовим, яким ми обов'язково залишимо живими на одне покоління, точно можна сказати. І ці модульні будиночки також будуть е, нас рятувати. Е, і ще один варіант – це прохати Євросоюз повертати українських біженців разом з модульними будинками. Вони будували окремі містечка модульні, а де у них там все було, і кухня, і а, якісь там а, пральня, якісь господарські у них там були прибудови, двохповерхові а, модульні будинки, і вони вже навчились начебто жити в модульних будинках. Головне, щоб буде світло і тепло, і були комунікації. Так от, можливо, вони е, погодяться нам повернути, вони ж самі не живуть в модульних будинках, вони живуть в квартирах, вони живуть в будинках. На що їм ті модульні будинки? Можливо, хтось з них також частково нам покриє е, цю земельну, о, цю, господі, цю потребу. І ще варіант, де, е, якщо люди будуть згідні, це самі будувати будинок, це просто надати великі земельні паї разом із, із територією, яка є газ і світло, щоб люди, люди просто побудували самі. Тобто, є, да, є у нас, наприклад, є бажаюча велика родина, ми там жили в селі, ми займалися сільським господарством, а ми от вам даємо всі можливості, будуйтесь. Що люди не будують з, з глини, з очерету, чи з, з цегли, чи причому просто цегли, там вогнетривкової, максимально вогнетривкової, нам якби різниці нема, аби люди будувалися. Такий, такий варіант теж може бути. Найгірший варіант – це орендувати, це найгірший варіант, це не вихід максимальний, це вихід приведе до революції, до знесення, в принципі, Банкової <laughs> від Грушевського, як там казали, від Грушевського до До Банкової е, і тимчасове житло. Тимчасове житло і, е, і орендувати десь квартиру в місті, там частково покривати е, витрати, це не варіант, це, це призведе. А ви ж пам'ятаєте, що ця кількість збільшується? Тому що, о, тому що наш Зеленський а, не мав планів перемоги. А, і, і ще звертаюсь до наших правоохоронних органів, до Служби безпеки України. Будь ласка, працюйте над підривом турецького потоку. Зеленського звинувачують і будуть звинувачувати в тому, що з першого дня війни він не попередив, що ми більше не можемо виконувати нашу функцію. Він повинен був попередити і е, зробити так, щоб ці держави е, робили якісь дії на незалежність власної країни і більше не розраховували. А привести Шмигаля, а привести цих корупціонерів – це не лажати перед всім світом. Зараз Зеленський лажає. Його будуть, йому не дадуть спокою ні до війни, ні після, ні йому, ні його родині. Спасіть його сраку. Ви не думайте, спасіть його сраку, підірвіть той же нахуй е- турецький потік. Причому краще в трьох місцях. Щоб так, щоб так класно, що вже назавжди, так класно ніколи. Повірте, якщо б все залежало від мене, якщо б я фізично могла зробити, я ні на один грам, ні на одну секунду не роздумувала, тому що це карма на плюс на мільярди. На, на вашу душу, на душу вашу, всіх ваших дітей, і так, і правнуків, і так далі. Це, ну, от, чи класно, класно прийти на фронт і там о, померти від якогось алкаша, чи краще е, зробити дію на самому крутому рівні, на крутішому рівні, що це завдання взагалі, мені здається, до вашого флоту, тому що водолазів і а, це до них, це не до Служби безпеки України. Якщо б ви зробили, то ви б врятували, навіть, на сраку Зеленського перед тим, що буде, воно буде абсолютно обов'язково. Попереду Європа, багата Європа. В будинках дуже багато чого не знаходиться. А, у, у, у Путіна великі, великі плани. Він їх малював тридцять років. А якщо росіяни не бояться нас, знаючи, що ми воюємо, як вони можуть лякатися поляка, латвійця, латиша, фіна, естонця? Та ні. А обстрілюючи з території Білорусі, території Польщі чи інших країн, вони роблять паніку. Ця паніка дуже потрібна Путіну. Путін чим ближче до цих подій, він буде обстрілювати, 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 обстрілювати. За він час буде інколи обстрілювати енергоструктуру України, так, по-хорошому, щоб тримати реактори відключені, ну і буде наганяти паніку на Євросоюз, і а, почнеться така масова міграція чоловіків. Зупинити цю міграцію неможливо, тому що кордонів там нема.
Поставити швидко немає жодної можливості, ти взяв свої речі і пішов, куди тобі глаза глядять. Хоч в Італію, хоч в Португалію, хоч в Іспанію, там, де тепліше. І вони будуть тікати. І це Путін буде робити, ну, якийсь там довгий час. І це свідчить про те, можливо, трошечки там просвітлюється голова у європейських політиків. Ну, звісно, треба. Ну, блін, ну, ну врятуйте цю сраку, яку просто не врят... це не врят... не вряту... Це сраку, яку так важко врятувати. Е, що, що б воно там не казало, але це робити треба. Це робити треба нами, нашими руками. Це робити треба зараз. Ми вже запізнилися. Так само, як ми один від нас, одного від нас на З С У три, три від Росії і два туди. Одного від українця на З С У, від Росії три сюди і два туди. І це постійно накап, накаплюється, накаплюється, накаплюється. Я не знаю, про які зараз нереальні цифри говорить Зеленський. Ти ці цифри, які ти озвучив, можеш мати, знаєш коли? Ти хоч знаєш коли, через скільки років ми ці цифри назбираємо.